Американський політолог Ієн Бремер зробив передбачення, яке може перевернути наше розуміння того, куди рухається Україна. Це не звичайний аналіз, це конкретні імена, дати та обставини, які наближаються з кожним днем. Бремер не просто гадає, він бачить патерни, які інші пропускають. Його слова про зміну влади в Києві вже почали збуватися. Зараз він називає конкретну людину, яка замінить Зеленського, і пояснює, чому ця зміна стане переломним моментом для всього світу. Залишайтеся з нами, бо те, що ви почуєте далі, змінить ваше бачення майбутнього назавжди. Ієн Бремер сидів у своєму кабінеті в Нью-Йорку і дивився на карту Європи. Лютий двадцять п'ятого року приніс нові виклики, і він бачив те, чого не помічали інші. Зеленський втрачав позиції не публічно, не в очах світу, але всередині української політичної системи відбувалися тектонічні зрушення. Бремер аналізував цифри з останніх соціологічних досліджень. Рейтинг Зеленського впав до тридцяти восьми відсотків. Це було критично низько для воєнного президента. Українці втомилися. Три роки повномасштабної війни виснажили країну. Економіка ледве трималася на західних кредитах. Мобілізація породжувала все більше суспільного напруження. Люди шукали нового лідера, хоча мало хто говорив про це вголос. Бремер розумів механіку політичних змін. Він бачив, як падали режими в Тунісі, Єгипті, Україні у дві тисячі чотирнадцятому. Завжди існував момент, коли суспільство досягало точки кипіння. Зараз Україна наближалася до цієї точки. Військові успіхи останнього року були мінімальними. Контрнаступ двадцять четвертого року не приніс очікуваних результатів. Фронт стабілізувався, але ціна була величезною. Десятки тисяч загиблих, сотні тисяч поранених, мільйони біженців, які не поверталися. Західна допомога продовжувала надходити, але темпи сповільнювалися. Америка готувалася до своїх виборів, Європа втомилася від війни на своїх кордонах. Бремер почав аналізувати, хто може замінити Зеленського. Валерій Залужний був очевидним кандидатом після його відставки з посади головнокомандувача. Він став послом у Великій Британії, але зберіг величезну популярність серед українців. Його рейтинг сягав п'ятдесяти трьох відсотків. Люди довіряли військовим більше, ніж політикам. Залужний втілював образ професіонала, який не шукав особистої вигоди. Він не говорив зайвого, не обіцяв швидкої перемоги, був реалістом. Саме це і подобалося людям після років популістських обіцянок. Але Бремер бачив глибше. Залужний був символом, але чи був він політиком? Військовий лідер і політичний лідер – це різні речі.
Україні потрібна була людина, яка могла би вести складні переговори з Заходом, балансувати між різними групами всередині країни, приймати непопулярні рішення. Бремер почав дивитися на інших кандидатів. Кличко мав вплив у Києві, але його амбіції були локальними. Порошенко намагався повернутися, але його час минув. Тимошенко залишалася в політиці, але її підтримка танула з кожним роком. Бремер звернув увагу на людину, яка трималася в тіні. Андрій Єрмак, керівник Офісу президента. Цей чоловік контролював реальні важелі влади в Україні. Він вів переговори із західними партнерами, координував роботу уряду, управляв інформаційними потоками. Єрмак був скрізь і ніде одночасно. Його ім'я рідко згадували в новинах, але кожне важливе рішення проходило через нього. Бремер розумів, що в українській системі влади саме такі люди визначали майбутнє. Але навіть Єрмак був не тим, кого шукав Бремер. Політолог аналізував глибинні процеси. Україна після війни потребуватиме технократа, а не популіста. Країні буде потрібна людина, яка розуміє економіку, може залучити інвестиції, відновити інфраструктуру. Бремер почав вивчати профілі тих, хто працював у тіні. Серед них виділялася одна постать – Ольга Стефанишина, віце-прем'єрка з питань європейської інтеграції. Ця жінка провела Україну через найскладніший період переговорів з Європейським Союзом. Вона отримала статус кандидата для України, коли всі говорили, що це неможливо під час війни. Бремер побачив у Стефанишиній те, чого не бачили інші. Вона була технократом, але з політичним чуттям. Її не асоціювали з корупційними скандалами, що було рідкістю для української політики. Вона мала повну підтримку Брюсселя. Європейські чиновники довіряли їй більше, ніж будь-кому іншому в українському уряді. Це було критично важливо, адже майбутнє України залежало від європейської інтеграції. Стефанишина розуміла, як працюють європейські інституції. Вона знала, які реформи потрібні, і вміла їх проводити. Бремер почав будувати сценарій. Зеленський залишиться президентом до виборів, які мали відбутися восени двадцять шостого року, якщо воєнний стан буде скасовано. Але за рік до цього почнуться реальні політичні процеси. Восени двадцять п'ятого року українське суспільство вже вимагатиме дати відповіді на питання про вибори. Конституційний суд отримає запит щодо можливості проведення виборів під час війни. Західні партнери почнуть тиснути на легітимізацію влади.
Зеленський опиниться перед вибором: або йти на вибори з низьким рейтингом, або знайти спосіб передати владу, зберігши обличчя. Саме тут у гру входила Стефанишина. Бремер бачив, як це може статися. Навесні двадцять шостого року Зеленський оголосить про конституційну реформу. Україна перейде до парламентсько-президентської республіки з сильним прем'єр-міністром. Вибори до парламенту відбудуться влітку двадцять шостого року. Нова коаліція запропонує Стефанишину на посаду прем'єр-міністра. Зеленський залишиться президентом, але реальна виконавча влада перейде до уряду. Це буде елегантний вихід, який дозволить зберегти стабільність і водночас оновити владу. Бремер розумів, чому саме Стефанишина. По-перше, вона не загрожувала Зеленському напряму. Вона не будувала власну політичну партію, не йшла на конфлікт. По-друге, її призначення задовольнило б західних партнерів. Європейський Союз та Америка хотіли бачити в Києві реформаторський уряд, здатний ефективно використовувати західну допомогу. Стефанишина гарантувала це. По-третє, українське суспільство було готове до нового типу лідерства. Люди втомилися від воєнної риторики. Вони хотіли конкретних планів відновлення, а не обіцянок перемоги. Бремер почав деталізувати свій прогноз. Березень двадцять шостого року стане критичним місяцем. Тоді Україна отримає четвертий транш макрофінансової допомоги від Є С. Цей транш буде прив'язаний до конкретних реформ, включаючи судову та антикорупційну. Виконання цих реформ потребуватиме сильного технократичного уряду. Зеленський використає це як привід для конституційних змін. Він скаже, що країні потрібен новий формат влади для успішної євроінтеграції. Рада підтримає ці зміни, бо більшість депутатів розуміють, що їхня легітимність також під питанням. Травень двадцять шостого року принесе оголошення про дострокові парламентські вибори. Зеленський пообіцяє не балотуватися на наступний термін, якщо парламент підтримає конституційну реформу. Це стане його способом вийти з політики з честю. Він презентує себе як лідера, який поставив інтереси країни вище особистих амбіцій. Західні медіа підхоплять цю історію. Зеленський отримає статус історичного лідера, який врятував Україну і добровільно передав владу.
Червень двадцять шостого року пройде під знаком виборчої кампанії. З'являться нові політичні сили, сформовані навколо успішних мерів, волонтерів, ветеранів. Традиційні партії втратять значну частину підтримки. Бремер передбачав, що жодна партія не отримає більшості. Сформується коаліція з трьох-чотирьох сил, які об'єднаються навколо програми відновлення та євроінтеграції. Ця коаліція і запропонує Стефанишину. Липень двадцять шостого року стане місяцем, коли Ольга Стефанишина офіційно стане прем'єр-міністром України. Їй буде сорок два роки. Вона сформує уряд з молодих технократів, багато хто з яких працював у міжнародних організаціях. Міністром фінансів стане економіст з досвідом роботи в Світовому банку. Міністром економіки призначать підприємця, який успішно вів бізнес під час війни. Міністром інфраструктури буде інженер, що координував відновлення енергосистеми після російських атак. Бремер розумів, що ця зміна назавжди змінить не лише Україну, але й регіональний баланс. Стефанишина як прем'єр-міністр почне переговори про реальне членство в Є С. Вона встановить жорсткі терміни. Україна має стати членом до тридцятого року. Це буде амбітно, але досяжно, якщо країна виконає всі необхідні реформи. Європейський Союз вперше побачить у Києві партнера, який говорить їхньою мовою. Стефанишина знає всі процедури, розуміє всі нюанси. Вона не просить поблажок, вона пропонує конкретний план. Серпень двадцять шостого року ознаменується початком реального діалогу про завершення війни. Новий український уряд запропонує формулу миру, яка базуватиметься на реалізмі, а не на максималізмі. Стефанишина розуміє, що повне повернення всіх територій військовим шляхом неможливе. Вона пропонує гібридну модель – дипломатичне врегулювання з міжнародними гарантіями безпеки. Україна отримає членство в Є С і реальні гарантії безпеки від провідних західних держав. Питання територій буде відкладено, але країна зможе почати відновлення. Бремер бачив, що ця позиція викличе опір серед радикальних груп. Ветерани, які втратили товаришів, не погодяться на компроміс. Частина суспільства звинуватить Стефанишину в зраді. Але більшість підтримає прагматичний підхід. Люди хочуть миру, хочуть відновлення, хочуть повернутися до нормального життя.
Стефанишина зможе пояснити свою позицію. Вона скаже, що Україна виграла головне – незалежність, територіальну цілісність більшої частини країни, європейський вибір. Тепер треба зберегти це і побудувати сильну державу. Вересень двадцять шостого року стане початком великого відновлення. Європейський Союз виділить перший транш з фонду відбудови на сто мільярдів євро. Америка додасть ще п'ятдесят мільярдів. Приватні інвестори, які чекали стабільності, почнуть повертатися. Стефанішина запустить програму швидкого відновлення інфраструктури. Пріоритетами стануть енергетика, транспорт, житло. Уряд створить спеціальні економічні зони з пільговим режимом для іноземних інвесторів. Жовтень двадцять шостого року принесе перші видимі результати. У звільнених містах почнеться масштабна забудова. Повернуться перші біженці. Економіка почне зростати вперше за три роки. В В П покаже зростання на чотири відсотки. Безробіття почне знижуватися. З'являться нові робочі місця в будівництві, логістиці, сфері послуг. Українці побачать, що влада дійсно працює на результат. Листопад двадцять шостого року буде присвячений реформі судової системи. Стефанишина розуміє, що без незалежного суду Україна ніколи не стане членом Є С. Вона запустить програму повної перезавантаження судів. Всі судді пройдуть нову атестацію. Міжнародні експерти братимуть участь у відборі. Корумповані судді втратять свої посади. Нова генерація юристів, які вчилися за кордоном і не були частиною старої системи, прийде на їхнє місце. Грудень двадцять шостого року завершиться історичною подією. Європейська комісія оголосить, що Україна виконала всі вимоги для відкриття всіх розділів переговорів про членство. Стефанишина стоятиме на сцені в Брюсселі і оголосить, що Україна офіційно стала на шлях до членства. Вона скаже, що українці заслужили це своєю кров'ю і жертвами. Тепер вони довели, що можуть не лише воювати, але й будувати європейську державу. Січень двадцять сьомого року Бремер бачив як точку остаточного закріплення нової реальності. Стефанішина отримає підтримку вісімдесят відсотків українців. Вона стане символом нової України, яка подолала війну і обрала європейський шлях. Західні лідери бачитимуть у ній надійного партнера. Її запрошуватимуть на всі важливі саміти. Україна за її керівництва стане прикладом успішної трансформації посткомуністичної країни.
Бремер розумів геополітичні наслідки цієї зміни. Росія втратить останні шанси повернути Україну до своєї сфери впливу. Стефанішина буде незворушною в питаннях незалежності. Вона не піде на жодні компроміси щодо суверенітету. Росії доведеться визнати, що Україна назавжди пішла на Захід. Це стане стратегічною поразкою Кремля, більш значущою, ніж військові невдачі. Китай також змінить своє ставлення до України. Пекін побачить в українській моделі приклад того, як можна модернізувати країну без втрати національної ідентичності. Стефанішина налагодить економічні зв'язки з Китаєм, але збереже стратегічне партнерство із Заходом. Україна стане мостом між Європою та Азією, використовуючи своє географічне положення. Близький Схід спостерігатиме за українським досвідом з цікавістю. Країни, які пережили конфлікти і намагаються відбудуватися, бачитимуть в Україні модель. Стефанішина стане міжнародним експертом з питань постконфліктного відновлення. Її запрошуватимуть консультувати уряди інших країн. Бремер бачив і внутрішні виклики. Стефанішиній доведеться боротися з олігархами, які намагатимуться зберегти свій вплив. Вона проведе деолігархізацію до логічного завершення. Великі бізнес-групи будуть розділені, ринки стануть конкурентними. Корупція, яка роками з'їдала країну, буде системно викорінена. Ветерани та військові можуть стати джерелом напруження. Вони очікуватимуть особливих привілеїв за свою жертву. Стефанішина створить комплексну програму інтеграції ветеранів. Вони отримають пільгові кредити на житло, освіту, підприємництво. Але вона буде наполягати, що ветерани – це громадяни, а не окрема каста. Їхні інтереси важливі, але не можуть домінувати над інтересами всього суспільства. Регіональні еліти, особливо в західних областях, намагатимуться зберегти автономію. Стефанішина проведе децентралізацію, передавши реальні повноваження місцевій владі. Але вона збереже єдність країни, не допустивши федералізації. Україна залишиться унітарною державою з сильними регіонами. Бремер передбачав, що до тридцятого року Україна за керівництва Стефанішини стане повноправним членом Європейського Союзу. Це буде історичне досягнення. Країна, яка пережила найбільшу війну в Європі після Другої світової, стане частиною європейської родини. Українці зможуть вільно подорожувати, працювати, навчатися в будь-якій країні Є С.
Економіка інтегрується в європейську. Стандарти життя почнуть наближатися до європейських. Питання НАТО залишиться відкритим. Стефанішина розуміє, що членство в Альянсі може зайняти ще десятиліття. Але вона домовиться про двосторонні угоди про безпеку з С Ш А, Великою Британією, Францією, Німеччиною. Ці угоди гарантуватимуть, що напад на Україну розглядатиметься як напад на цих гарантів. Це не буде повноцінна п'ята стаття НАТО, але буде достатньо для стримування. Бремер бачив, що українська модель вплине на інші пострадянські країни. Грузія, Молдова, країни Центральної Азії дивитимуться на Україну як на приклад. Якщо Україна зможе модернізуватися і стати успішною європейською державою, чому не можуть вони? Це створить ефект доміно. Пострадянський простір почне остаточно розпадатися, російський вплив зменшуватиметься. Внутрішня трансформація України буде глибокою. Стефанішина змінить систему освіти, зробивши її конкурентною на європейському рівні. Українські університети почнуть залучати іноземних студентів. Медична реформа принесе якісне доступне лікування. Пенсійна система стане справедливою та сталою. Державні послуги повністю цифровізуються. Культурний ренесанс супроводжуватиме економічне відновлення. Українське кіно, музика, література знайдуть світове визнання. Стефанішина підтримає культурні індустрії державними інвестиціями. Україна стане не лише економічним, але й культурним центром Східної Європи. Жінка на чолі уряду змінить сприйняття української політики. Світ побачить, що Україна не патріархальне суспільство, а сучасна держава, де лідером може стати найкращий незалежно від статі. Це надихне нове покоління українських жінок входити в політику, бізнес, науку. Бремер завершував свій аналіз усвідомленням історичної ваги того, що передбачав. Зміна влади в Україні від Зеленського до Стефанішини стане зламною точкою двадцять першого століття. Це буде момент, коли Східна Європа остаточно вирветься з постімперської орбіти. Україна доведе, що можлива демократична трансформація після конфлікту. Країна покаже, що навіть після страшної війни можна побудувати успішну сучасну державу. Світовий порядок також зміниться. Захід побачить, що інвестиції в Україну окупилися. Це підштовхне до більш активної підтримки інших країн, які борються за демократію. Авторитарні режими отримують сигнал, що їхня модель програє. Демократія, попри всі свої недоліки, показує більшу стійкість у кризових ситуаціях. Економічна модель Стефанішини стане предметом вивчення.
Як країна, яка втратила значну частину промислового потенціалу, змогла відновитися за кілька років? Як вдалося залучити інвестиції і створити нові індустрії? Відповідь буде в правильному балансі державного регулювання і ринкової свободи. Стефанішина створить гнучку економіку, здатну швидко адаптуватися до змін. Міжнародні відносини також трансформуються. Україна стане активним гравцем на світовій арені. Стефанішина представлятиме країну на самітах Джі сім, Джі двадцять, ООН. Українська позиція стане важливою в питаннях міжнародного права, прав людини, боротьби з агресією. Світ бачитиме в Україні моральний авторитет, здобутий ціною величезних жертв. Технологічний розвиток стане пріоритетом. Стефанішина залучить технологічні компанії відкривати центри розробки в Україні. Дешева висококваліфікована робоча сила, сприятливе законодавство, доступ до європейського ринку зроблять Україну привабливою для інвестицій. Країна стане європейським технологічним хабом, конкуруючи з Польщею та Чехією. Енергетична незалежність стане реальністю. Стефанішина інвестує в відновлювальну енергетику, атомну енергію, енергоефективність. Україна перестане залежати від імпорту енергоресурсів. Більше того, країна стане експортером електроенергії, заробляючи на цьому значні кошти. Продовольча безпека світу також зміниться завдяки українським реформам. Стефанішина модернізує сільське господарство, впровадить нові технології, покращить логістику. Україна збільшить експорт зерна, олії, м'яса. Країна стане одним з головних постачальників продовольства для Африки та Азії. Соціальна політика отримає людське обличчя. Стефанішина збалансує економічну ефективність із соціальною справедливістю. Найбідніші отримають адресну допомогу. Середній клас зростатиме завдяки створенню робочих місць. Багаті платитимуть справедливі податки. Суспільство стане більш рівним, але без популістського перерозподілу. Екологія не буде забута під час відбудови. Стефанішина наполягатиме на зелених стандартах. Нові підприємства відповідатимуть екологічним нормам Є С. Забруднені території, особливо на Донбасі, пройдуть рекультивацію. Україна стане прикладом того, як можна поєднати економічний розвиток із збереженням довкілля.
Демографічна криза потребуватиме рішучих дій. Стефанішина запустить програми підтримки народжуваності, поверне біженців, залучить висококваліфікованих мігрантів. Населення країни стабілізується, а потім почне зростати. Молоді люди побачать перспективи і перестануть масово виїжджати. І історична пам'ять буде оброблена коректно. Стефанішина ініціює національний діалог про війну, її причини, її наслідки. Суспільство має прожити травму, щоб рухатися далі. Будуть створені меморіали, музеї, освітні програми. Наступні покоління знатимуть правду про те, що сталося. Бремер закінчував свій прогноз розумінням, що він описує не фантазію, а найбільш вірогідний сценарій розвитку подій. Всі елементи вже на місці. Зеленський втрачає підтримку. Суспільство готове до змін. Західні партнери шукають надійних реформаторів. Стефанішина має всі необхідні якості. Час і обставини працюють на цей сценарій. Звичайно, можливі відхилення. Війна може затягтися довше. Росія може спробувати новий наступ. Внутрішні кризи можуть сповільнити процес. Але загальний вектор незмінний. Україна рухається до зміни керівництва. Нова людина прийде до влади. Ця людина буде технократом європейського зразка. І найбільш вірогідно, що це буде жінка. Передбачення Бремера не було містикою чи інтуїцією. Це був результат глибокого аналізу фактів, тенденцій, людської психології, історичних паралелей. Він бачив патерни, які повторювалися в різних країнах у різні часи. Втомлене війною суспільство завжди шукало мирного відновлювача після воєнного лідера. Технократи приходили після популістів. Жінки отримували шанс після того, як чоловіки вичерпали кредит довіри. Бремер вивчає кожну деталь політичних процесів в Україні і бачить, що все складається саме так. Квітень двадцять шостого року принесе перші відкриті заяви про необхідність конституційних змін. Травень стане місяцем інтенсивних переговорів між президентом і парламентом. Червень відкриє двері новим політичним силам. Липень коронує новий уряд. Серпень запустить мирний процес. Вересень почне відбудову. Жовтень покаже перші результати. Листопад закріпить судову реформу. Грудень відкриє шлях до Європи. Січень двадцять сьомого року завершить трансформацію. Ми щойно почули передбачення, яке може здатися неймовірним, але воно базується на глибокому аналізі реальних процесів.
Ієн Бремер не гадає, він обчислює майбутнє на основі фактів. Його слова про Ольгу Стефанішину як майбутнього прем'єр-міністра України звучали фантастично ще місяць тому. Але сьогодні, коли ми бачимо, як розвиваються події, це передбачення набуває реальних обрисів. Зміна керівництва в Україні дійсно наближається. Нова людина дійсно готується замінити Зеленського. І цією людиною, за прогнозом Бремера, стане технократ європейського зразка, який зможе провести країну через наступний критичний етап. Світ спостерігає за Україною, бо те, що станеться тут, визначить майбутнє всього регіону. Передбачення Бремера – це не просто слова, це дорожня карта найближчих років. Залишається лише спостерігати, наскільки точним виявиться цей прогноз.